Всім привіт! Сьогодні от така от є штучка, прийшла з AliExpress, це тестер автомобільної батареї. Можна тестувати як 12 вольт, так і 24. Так, і що ми тут маємо? Маємо коробочку, більше нічого тут немає. Маємо такий от чехольчик для зберігання. Здається, це нейлон. Маємо мануал на різних язиках, мовах. Можна там прочитати, можна подивитися десь там щось піддивитися. І що ми маємо? Маємо самий тестер. Тестер виглядає, ну, якщо чесно, перший раз, як його побачив, здивувався. Ну, дивіться, який здоровий. Тут на задній стороні є такі підказочки по різних типах акумуляторах. Можна подивитися, якщо вони написані, скільки ампер він має. Ну, от така штука. Крокодильчики, які мають в собі, отак от виднося. Тут окремий дріт, який під'єднаний сюди. Тобто це дуже-дуже добре. Всередині в цьому є ще один. Ну і всі ми знаємо, такі штуки живляться від самої акумуляторної батареї. Тут ніяких немає ні батарейок, ні акумуляторів. Так, ну а зараз будемо тестувати. А тестувати ми будемо ось такий акумулятор. Отак, от дуже добре його виднося. Давайте спочатку перевіримо тестером. Цей акумулятор щось мені не дуже до вподоби, по тій причині, що він якось дуже швидко розряджається. Так, ну а тестером, так, думаю, виднося. Ми зараз маємо 12,3 вольта. Тобто батарея доволі добре розряджена. Так, давайте ще подивимося приблизно хоча б одну батарею відкриємо, одну ємність оцю і перевіримо аріометром, що там буде показувати. Ну так, аріометр показує, що 50% він має розряду або заряду. Так, ну і що? Тестуємо сам прилад. Ну так, щоб було краще виднося. Значить, червоне ми маємо на плюс, чорне маємо на мінус. Так, і що ми тут маємо? Перше значення, тут де бликає, це стандартна акумуляторна батарея. Підтверджуємо натисканням на Enter. Маємо P2. Це стандарт акумуляторної батареї. От тут ми бачимо N, і тут так само бликає N. Нажимаємо підтвердити, і нам потрібно ввести значення самої ампераж. Тут на акумуляторі ми маємо 600, значить теж вводимо 600.
Ну і підтверджуємо. Йде тест. Так, показує опір 9,8, ну це значно вже багато. Вольтаж показує 12,4, так само як показав тестер. І залишкову ємність від 600 мА ми маємо 278. Тобто, що це може свідчити? Про те, що ще літо акумулятор відпрацює, а взиму при мінусових температурах він вже не буде крутити. Тобто тут от пише сок. Це означає, що акумулятор вже в поганому стані. Все, от така от була розпаковочка, такий тест. Всім дякую за увагу, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте.